Угу.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачі земельної ділянки у приватну власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд один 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 десять. Якщо зауважень нема, проголосувати спільно рекомендую.
Там наче немає, перевіряли.
Так, хто за?
Наче чи немає?
Нажимайте.
На, на цю хвилину не було зауважень, наче.
Так, у нас виходить всі за.
Є.
Я не підтримую.
А,
Я ж не знаю, він каже, наче нема, то це не
Ладно, чотири.
По документації немає, але випливають інколи.
Поки Да, ми ж говорили, що на сесії вже будь-яке зауваження, то тоді
Тоді
Поїхали.
про надання дозволу на розроблення проекту.
Почекай, то хто за, хто проти?
Всі за.
Чотири за було. Да. О, ви утрималися. Аркадій Васильович, не проти, ви утримались, правильно? Аркадій Васильович.
Да, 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 я ж проти.
Пан Садицький, рвете. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Киданівський старостинський округ. Яковенко Тетяні Васильівні, Яковенко Сергію Яковичу.
Яка площа?
шістдесят сорок.
А, і тут о, Ки- Киданівський це ж теж коник, це теж ваше?
Вони всі тут поруч.
Так.
Представник ось Яковенко у нас.
Нас цікавить зауважень немає, Петрівна, з вашої сторони?
Поруч земельні ділянки е, лежать заяви на О С Г, ті, що в нас за, е, зараз на даний час заборонено надавати дозволи. На цій самій.
Хорошо, а що староста написав?
Ну, староста погодила.
Давайте я поясню.
Ні, ні, подожди, подожди. Зараз поясните. Що староста написав?
Погодили.
Погодила староста, так?
А де це воно саме?
Це за Киданівку, це можна сказати, що вже Черкаська область. Ну, якщо ви знаєте, де за
Ми прикріпили ось
Да.
Чайківньою в березі Журавель, то це біля Журавля.
Да.
Ну, по суті, якби да, ну чуть-чуть далі.
Це всі вони там, да, ділянки?
Ну, там три. А четверта, вона через горб ще далі до Панського, там над Левчихою, над берегом, там клапоть, ну там вовщі. Суть в чому, що цю заяву написав мій тесть, це Коник Іван Миколаївич, для О С Г. І ми ні в кого нічого не забираємо, просто хочемо користуватися цією земельною ділянкою. Зважаючи на те, що ми ці два гектари зараз отримати не можемо, тому що йде війна, ми просто на членів моєї родини, тобі ж тесть, теща, ну і батько там, здається, я там
Ну, да.
Оксана Петрівна.
Це підождіть, це, це, це ці земельні ділянки, які зараз йдуть в техні...
намалював, просто три для огородництва.
е, йдуть е, О С Г на технічки, просто у вас лежать затверджені? Чи...
Там нема затверджень, там дозвіл,
Ні, там затвердження немає.
А вони...
на дозвіл заяви тільки
А,
Ми останню
лежать.
тільки на дозвіл.
земельну комісію перед війною пройшли, я до вас якраз і приходив.
А, так це ви її писали?
Да,
А,
Ні, тесть писав,
його тесть
Да, да,
ну як, за моїм
писав.
вони, це
Ну,
згодом.
вони.
Да.
А, ну да.
зрозумів.
Це там не сусіда нічого, через що староста погодила, тому що, ну, по суті, якби я і це все діло і...
Та я розумію, тільки дивіться так, що е, відміниться воєнний стан, щоб тоді не було претензій, що е, погодили нам, а тепер нема землі. Ви ж розумієте, тому що ви її, якщо ви візьмете під городництво, приватизувати ви її не зможете, це тільки в разі зміни цільового призначення і так далі, і так далі.
Вже буде договір оренди.
На сьогоднішній момент мене тільки хвилює питання, щоб я її взяв в користування.
І невідомо.
Я думаю, за цей період часу, коли буде, ми ще не знаємо, скільки, коли закінчиться, добро, щоб швидше військовий стан, це перше питання.
А, ну то то.
Друге, якщо це буде десять-дванадцять років, то мені зараз тридцять шість, тоді буде сорок вісім.
Ну, щоб ви були, е, ну, щоб ми вас повідомили, щоб ви не казали, я не знав.
Ні, ну то просто буде вже ж городництво, земельна ділянка під городництво, вже під...
Ну як? То я розумію, що...
Та став на голосування два один, два і чотири. Голосувати спільно. Хто за?
Давай.
п'ять за.
Всі за.
Ми вам дякуємо. Чи ще у вас є питання?
Все. Ні, все, в мене немає запитань. Гарного дня. До побачення.
До побачення.
Так, е, про надання дозволу на розроблення проекту землі щодо відведення земельної ділянки в оренду постійне випасання худоби. Шовківський старостинський округ, Науменко Михайло Павлович, нуль дев'яносто п'ять га.
Е, Погоджено старостою, невелика тут скільки площа, е, дев'яносто п'ять соток, е, вони біля паїв, між паями і залісненими землями.
Хто за? п'ять за. Самарський старостинський округ, Насуковському Віктору Станіславовичу.
Це до вас. У нього присадибна ділянка і ос- особисте селянське господарство, це в його власності, і до
Підоріж.
А це у нього ото там
прибережки.
Під мостом.
за.
Це ж до річки хоче, чи що?
Це прибережка.
Прибереш.
Все синє — це прибережка.
Ага.
Тобто прибережну смугу будемо е, зберігати.
Став на голосування.
Простий.
Хто за? п'ять. Поновлення терміну дії договору оренди земельної ділянки. Вулиця Шевченка. Так, тут, то, якщо зауважень немає.
Раз, два, три, чотири.
Так, дивіться, п'ять е, малих архітектурних форм, що як з мосту ми виходимо із червоним
І чотири, сім.
Угу.
цим кирпичем обкладені, ці всі п'ять, це один, оці Е, Е, Б і В.
А, всі. Ага. Да, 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 да.
Тоді Миколаївська дев'яносто вісім Б, Пузатко Євген Вячеславович, МАФ стоїть е, біля МАФ, да, бувшого жовтня.
Біля цього.
І Франка Івана сімдесят, Томенко Марія Васильівна, С Т О, переоформили на право власності із Станіслава Володимировича на Марію Васильівну, тому і договір оренди на неї.
Михайло Васильович, можна спільно проголосувати всі питання?
Ваше. Ну, дивіться, я за останнє питання не голосував принципово, бо там е, хімічили вони з тим.
Ну, то шість
То це де воно?
То
Це
проголосуємо.
давайте шість, а
на, це на горі СТО?
Так.
е, останнє окремо.
Давайте. чотири один, чотири шість проголосувати спільно. Хто за? І чотири сім. Хто за?
Я утримав.
Так, п'ять один. Для ведення товарного виробництва площею три і вісім на території Крутянського округу.
Е, Це, це ці
А, це ж просто польові дороги.
Дороги, так?
дороги польові, да. Польові дороги.
Ставте на голосування.
Хто за? П'ять.
П'ять.
Шосте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність Богуславській міській раді. шість один шість два.
Давали дозвіл на попередній чи на ще попередній, е, одна для рекреаційного призначення ділянка, зареєструвати треба, за- затвердити, зареєструвати за міською радою, та потім виставляється ділянка на аукціон. Ну і друга шість два в межах Богуслава, м, поруч із бувшою міською радою з приміщенням. Е, також та сама історія.
Угу. Це де?
Це на де гаражі?
Ні, ні.
Ні, да, біля гаражів той будиночок, що дідушка помер, і тоді остав.
А, ну, да, да, да.
Угу.
Ставте на голосування.
Ставлю на голосування. Хто за? П'ять.
Угу.
Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки, укладеного з ТОВ «ТАС-Агро» Центр в зв'язку з зміною власника будівель і споруд, розташованих на цій земельній ділянці на Демків Олександра Олександровича.
А де це?
Це е, ви, у ТАС-Агро було приміщення сільськогосподарське. Договір, згідно договору купівлі-продажу купив у них, вони продали, Демків Олександр Олександрович купив. Е, з- Це знаходиться, де, де воно у нас знаходиться?
Ну, ставте.
Мисайлівка. У реєстрі вже змінено, що це Демків орендар, але для того, щоб е, вони хоч, хочуть обоє, щоб угоду про зміну орендаря, сторони договору.
Два.
Угу.
Там у нас ще одне таке було питання.
Е, ставте.
Ставлю на голосування. П'ять. Про надання дозволу Яцьків Тетяні Миколаївні на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. вісім один вісім два.
У власниця теж тут е, сільськогосподарські нежитлові будівлі. Вона ділянка одна і друга, е, ну, з фермами. Е, Куплені кадастрові номера є, але не встановлені межі. Вона хоче, щоб встановити межі. Ми заодно як будемо затверджувати технічну документацію, передавати в оренду.
Ставлю на голосування. П'ять. Про надання дозволу товариству С Г Шупики на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на двадцять років для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури орієнтовною площею нуль двадцять га на території Шупиківського старостинського округу.
Е, Це в Шу- у Шупика в сільськогосподарському підприємстві є у них е, стоїть водонапорна вежа, яка не оформлена земельна ділянка, вони нею користуються, вона діюча, і тому треба відвести ділянку для цих потреб.
Да. Башня. Я понял.
Хто за?
Себе роблять.
Так, воно ж продають. Про внесення, про внесення змін до рішення Богуславської міської ради від тридцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року про затвердження звіту з експертно-грошової оцінки земельної ділянки на продаж ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Мисайлівська, сім, Богуслав, Дяченко Ользі Олексіївні.
Повного.
На прошлій сесії ми надали дозвіл на продаж земельної ділянки Дяченко Ольгі Олексіївні, Олексіївні, що по вулиці Мисайлівська, да, Баранчик, три, Мисайлівська, сім.
Це де баранчик?
Е,
І що в нас, що, що баранчик?
ми мультик згадали.
Ну, то це ви, будь ласка, знаєте, а сільські то не знаємо.
Да, ми ж не знаємо ми оттуда.
Ви теж сільські?
А, уже да.
Заявниця звернулася після того, як повідомили, що рішення є.
Так грустно. А що зробити?
Вона, я так зрозуміла, що чи тоді неправильно зрозуміла, що вона може, вона думала, що вона може виплачуватися не одноразово, а з розстрочкою. І в мене зараз таких грошей нема і так далі.
А.
Тому вона просить внести зміни, дозволити розсрочення платежу на терміном на три роки. Каже, получиться, я раніше виплачу.
Ставлю на голосування.
Хвора людина.
Так.
Про, про, <clears throat> одне питання. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади Черкаської району Черкаської області.
Так, вона більше. Так, е, до нас звернулись.
Нам не тут, а чоловік робить.
Ні, ні, з нею обоє.
Це теж хворий.
Вони обоє лодкою, тільки що ще
Це вопрос серйозний.
А є чоловік?
є, не там привозимо її на машині, бо вона тут я до неї спускала, бо вона не піднімається.
Чоловік качав. А.
Значить, до нас звернулись сусіди наші, Корсунь-Шевченківська міська територіальна громада, розробники документації встановлювали межі, що ми будемо робити також, на громаду встановлюються межі, просять погодити межу, бо це згідно правил, кожен, так як у нас сусіди, якщо житлова забудова один одного погоджує, так ми теж, як сусіди їхньої громади, маємо погодити їм межу.
Угу.
Візуально ми передивилися по паперових варіантах, наче все добре, співпадає все так, як треба, а, да, але ж що?
І правильно. І правильно. Все співпало?
Все співпало візуально, чекаємо, файла вони кинуть, я ще перегляну електронний варіант.
Тільки так не буває.
Якщо на випадок щось буде, якісь ці, то до сесії в нас є час, ми це або вони виправлять, або...
Угу.
Давайте, давайте проголосуємо е, з тою умовою, що якщо.
Да, що по файлу, то що так пройшлись ми по межі на свої, то все наче співпадає.
Ставлю на голосування.
Так, я підтримую е,
Я не, я, я через те ж і повідомляю, що я
Петровна, я не...
Юрія Васильовича.
ще файл електронний перевірю, бо вони прислали Не підтримує моя програма.
Пере...
Ми вчора цілий вечір і вночі, і, і, і вночі переписувались, вони переформатували його, вони тільки що прислали.
Ага, пробували, я тебе зрозумів. На... Угу.
Не підвантажується. Я знову їм пишу, що щось, якась помилка.
Ну, тут ще нема накладки де.
Да, тут е...
Що якась помилка, що це.
Ну давайте перенесемо це питання, на що це горить.
Ні, я думаю, що це горить, це громаді, так само і нам горить буде погоджувати
Ну давайте. Якщо не закінчиться,
і нам, да.
три місяці.
Да.
Ми
то там уже.
Ставлю на голосування.
теж їм, да.
Е, якщо буде помилка, я, я
Хто за?
Я це, да, якщо сто процентів.
зніму, ми знімемо це питання, зберемося на п'ять минут перед сесією. Це моя пропозиція.
П'ять за. Про проведення земельних торгів з продажу на засадах земельних торгах у формі електронного аукціону права оренди земельної ділянки не сільськогосподарського призначення комунальної власності, кадастровий номер площею нуль нуль чотири п'ятдесят два га.
А ми ще не говорили громаду. Ми говорили в комісії.
Для сінокосіння.
Це що? Це що?
дванадцяте питання.
Це що?
Що скажуть?
Це земельна ділянка знаходиться в Москаленках, прибережно-захисна смуга. Вона була в оренді в одного користувача. Ми на першій половині року з ним роз, розірвали з ним договір оренди.
М?
Тепер її, для того, щоб передати її в оренду, вона тільки через аукціон.
Але якщо ми затвердження
Там невеличка ділянка, чотири сотки, близько біля забудови, але вона як прибережка має йти через аукціон, ми будемо виставляти її на аукціон.
не просто це затвердження. Розумієш?
Хто за? Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в зв'язку з переходом права власності на нерухоме майно, що розміщене на земельній ділянці та інші юридичні особи, вулиця Будівельна, Богуслав, товариство Інтера.
Згідно договору купівлі-продажу по вулиці Будівельна, три, місто Богуслав, товариство з обмеженою відповідальністю «Київхлібпродукт», «Київхліб» продало приміщення всій забудови іншій юридичній особи, яка називається Товариство з обмеженою відповідальністю «Інтера». Тому е, є необхідність внести зміни в договір оренди.
Це хлібзавод?
Ну що, нам будуть ходити?
Так, це хлібзавод. Е, сказали, що буде промисловість, будете хлібзавод?
Ти
Ні, е, промисловість буде однозначно, але не хлібзавод.
Та там же французи хотіли будувати цей хлібзавод.
Ну, це якась наша фірма, Інтера, це не знаю, це наша.
Вже приїхали сюди договір заключати і війна почалася.
Ставлю на голосування.
Так що будемо надіятися, що запрацює щось відновлення.
Так, Васильович, ви куди?
П'ять.
Да, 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 да.
Про надання дозволу виконкому виконкому Богуславської міської ради на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок загальною загальною площею дванадцять і дев'ять на шістнадцять ділянок на території Теплівського старостинського округу.
Ми прошлої, прошлу сесію, здається, надавали дозвіл, чи затверджували вже зміну цільового призначення цієї ділянки, яка
Хм.
Е, частково починають оброблятися. Ми її роз, е, змінили цільове, а тепер ділимо на ши-, по шістдесят соток для того, щоб потім надавати під городництво.
Що дуже там? Ну, стандартна наша ситуація.
Ставлю на голосування.
Що там, все нормально?
Аркадій Олексійович.
Є?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду сінокосіння і випасання худоби та передачі діля- ділянки в оренду. Ну, п'ятнадцять один.
Ну, два лями кинули мені там.
Вже надавали дозвіл на двадцять років Валентина Васильівна
Та я це пам'ятаю. Диви.
Ставлю на голосування.
написала заяву.
Хто за? Аркадій Олексійович.
Е, я пропоную на десять.
Е, що це по чому?
двадцять, там на двадцять.
п'ятнадцять один.
Так перше, хто на, на двадцять років? Хто за?
На, на двадцять?
Да, чотири.
А що там?
Подождіть. Ну, ну, да.
Є щось ви, ви.
Хто на десять років?
Там вже смисл.
Ні, ну.
Вже нема смислу.
Та сенс, ну.
Ну, таке треба видержати процедуру. Про надання дозволу Позивайлу Руслану Олександровичу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером земельної ділянки для за- е, захвату на для городництва площею нуль шістдесят на території Вільховецького старостинського округу для подальшої передачі ділянки в оренду.
А,
Жильчук погодив, земельна ділянка вже має кадастровий номер, е, як землі запасу, для того, щоб її надати користування, виявив, м, Позивайло, е, Роман, да? Руслан, бажання оплатити цю, е, зміну цільового призначення проект землеустрою для того, щоб отримати її в оренду.
Ставлю на голосування.
Тому розробляємо проект, він за його кошти проект землеустрою по зміні цільового, і потім при затвердженні будемо передавати внесення.
Ставлю на голосування. П'ять. Про надання, про надання дозволу з проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки не сільськогосподарського призначення, будівництва, обслуговування будівель торгівлі та подальшого викупу земельної ділянки по вулиці Миколаївській, сорок два, Іванській Олені Миколаївні.
це що?
Мало А
Ні, а сімнадцять.
Що ти немає?
сімнадцяте ви пропустили.
сімнадцяте ви не прочитали.
Чи ти знаєш?
Ой, вибачаюся, точно.
Ну да, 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 Кільцо.
Про надання дозволу Підопригорі Володимиру Васильовичу на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером для будівництва, обслуговування будівель торгівлі на для розміщення та експлуатації основних, підсобних, допоміжних будівель і споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості площею нуль двадцять чотири га.
Там же магазин в тій будівлі будівлі працює по про- продажу сантехнічних виробів, там, ну, всього іншого.
Ось
Ні-ні.
Там, де пожежна
Я там ніколи не була
сімнадцять.
частина,
Підоприв,
і нічого не можу
там, де
сімнадцять, сімнадцять.
сказати.
мийка, е, і там е, в самій будівлі е, є, існує магазин.
Ну, мийка окремо він хоче викупляти, а цю ділянку хоче змінити цільове. Без поняття.
Є-є-є, був там магазин.
Магазин і сауна, там і все інше.
Магазин там був.
Ну, вирішувати вам.
Магазин сантехнічних виробів. Тому, ну, дивіться, є по факту магазин, а на, нам, а нам розказують, що там
Ну був раніше, года три назад точно був.
Та вже ко- поки війна, там ніякого немає магазину.
виробництво. Сантехнічних виробів.
Є там?
Да, я сам купував там техніку.
Да?
Да.
Коли?
Ну, раніше, коли років не було.
Ну, до війни. Це був цей.
Зараз, зараз нема там.
Ну, і треба зібратися, виїхати і перевірити,
Там немає.
Да.
Там, та, там, там немає, там цей був, орендував був як його.
якщо, якщо є такі сумніви.
Та сюди туди.
Скажи, Магомедов.
Поїх, поїхати подивитися, якщо нема.
Да, він самі сварщик, і опалення проводили.
Да, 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 ти.
Давайте перенесемо на ту комісію, подивимося, чи буде магазин, чи не буде, та й все, да? Чи що?
Да.
Так вище.
Хто за те, що перенести?
Віталій, швидкий.
Віталій, да, швидкий, швидкий. То швидкий давно вже не.
Переносимо на нас, подивимося, чи є магазин, чи не буде, та й все.
Давно.
Ну, я знаю, що, бо я з ним же ж говорив, бо діти лишили.
Я думаю, що можна не переносити, виїхати зараз подивитися, це п'ять минут роботи, і нащо нам його переносити?
Ну, да, да. Ну я по суті.
Та він там давно не.
Ні, то підождіть, то давайте вирішимо, якщо
Та він давно там уже нема. Швидкого.
Швидке давно фура була.
е, з урахуванням проголосувати, з урахуванням того, якщо там е, дійсно
Так.
Бо я з ним говорив ось в останній раз даже говорив.
не магазин, то виносимо на сесію.
Да.
Васильович, як, яким чином?
Ну, давайте, якщо, давайте спочатку проголосуємо, якщо є магазин, значить ми тоді його
Е,
Якщо немає,
переносимо.
ні, так якщо є, якщо є, то ми на сесії просто за нього не проголосуємо.
то да. То
Да.
Та й все. А якщо дійсно, то проголосуємо на сесії.
Давайте.
Да, просто виступ, да,
Да, да.
просто перевірити.
да.
Да.
Ну правильно?
Переносити не, ну, немає сенсу.
Ну, щоб наче не
Да.
Чи, що, чи місяць не можна...
Хто за те, що надати е, дозвіл?
Ну, при умові, що да.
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 при умові.
Чотири.
Я утримався.
А хто там їздить? Сам. Ладно, заїду, подивлюся. Так, про надання дозволу проведення, проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки не сільськогосподарського призначення будівництва і обслуговування будівель торгівлі для подальшого викупу земельної ділянки. Вулиця Миколаївська, сорок два А, Іванській Олені Миколаївні.
Магазинчик квіти, да.
Цвіточний.
Ставлю на голосування. Хто за?
Сплачують вчасно, заборгованості немає.
Я утримався.
Утримався?
Ну я ж за такі питання не голосую.
А що там?
По сусідству.
Це сьогодні чи вже? По вулиці Ярослава Шинкаренка, чотири Б, Підопригорі Володимиру Васильовичу.
Те саме, попереднє.
Це е, там же ж маленьке, є, от ми ділили, ви пам'ятаєте, да, да, там,
Ділили, де мойка буде, де пилорама.
Хто за?
де, там стоїть у нього.
Чотири?
Чотири.
Чотири, так? Да? Утрималися, не голосували проти.
Утримався.
Так, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зміни конфігурації при збереженні загальної площі. Я пропоную перенести їх тоді, чи визвати їх обох сюди на комісію, ну щоб ми не були крайніми.
Е,
Як ви скажете?
Що таке Боже Б?
Будівництво мабуть, ще не було такого дня, щоб ви не спитали.
Петрівна, що ми будемо з ними робити?
Да.
Дивіться, е, як на мене, то е, ви ж там по сусідству, щоб всі не їхали, то погляньте на ту ділянку, е, де там той проїзд, якщо дійсно
А
Що не на
він має бути.
хто скаже, що вони їх буде забирати чи не буде забирати,
Сто
Так.
Алексіївна?
процентів. Ну.
Якщо вже вони його поміряли, хто ж скаже, що воно
Ні, то там і одні виїжджали мірять, і другі виїжджали мірять.
То я ж кажу.
І з е, цього Меридіана виїжджали мірять, і з Мироновки виїжджали. Ті там поставили кілочки, ті поставили кілочки.
То давайте викличемо на, на комісію.
А, там драка?
Ну, я думаю, що на комісію, щоб на наступну комісію ви, і щоб тоді рішити, щоб ми не були крайніми.
На наступну, так?
Да.
Да?
Хто за те, що перенести?
Але ви, будь ласка, подивіться там і намалюєте тоді
Да.
Переставте кілочки.
схематично нам, де там, де там той проїзд,
Я, я,
Тільки воно стало.
добре?
я сьогодні розпитаю Ярослава з Меридіана, щоб вже точно він вже бачив, то якщо що він...
Тільки якось ви ж там осторожно. Ви там осторожно, вони ж казали, ви стрільнули.
А? Та ні, там я ж кажу.
Та не пізді,
Я...
Там туди переставити, а
не, не починайте. Що ви цього, блін?
Ні, там один одного варті, не хочу я цього.
Боїться.
Ось він не боїться.
Та їм там жити.
Він
Остерігається.
Ні, не стрігайся, то, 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 то,
Вила в спину встромлять, то і все.
Муд- мудрі люди.
ти домовився, що заїдь змолоти з маленьким комбайном, бо я не можу до неї, бо це ж пайщик, не можу заїхати. Хорошо, вона йому щось матюків нагнула, він сказав, я то не поїду.
Ну та і все, оце ж
Ну,
Вила хорошо можна витягнути, а якщо там до більше недалеко
тобі.
про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду
подивись рога, правильно?
Що за чорний юмор?
для розміщення будівництва, експлуатації, обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій.
Те, що ми прошлу сесію надавали дозвіл.
А що це?
двадцять, да, двадцять один, двадцять два.
Це, це Соня?
Два проекта Соліу, Р Дж і Агеліо, е, зміна цільового.
Це Ріо де Жанейро?
Да.
Угу.
Хто за? чотири, один утримався, так?
Ні, я проти, категорично проти.
Це двадцять один, двадцять два.
Два.
Всі оці е, двадцять, двадцять один проти.
Проти ви.
Можеш аргументувати?
А да, там же кирпичний завод.
Думайте за розвиток свого міста, бо цегельний завод не буде, як запуститься, не буде на чому
Кирпичний завод.
То там тільки одна ділянка, що за цегельний завод.
працювати. То яка різниця? Я проти, і, і тим більше на сорок дев'ять років, блін,
Ви і про є і протокол.
Ми поважаємо ваші цього, питань нема.
коли на десять років, блін.
А всі решта за.
Да, всі за.
Ти проти?
А ну підожди.
Проти, категорично.
двадцять мільйонів всього
Ні.
Да, сорок дев'ять років.
копійки платять, там у них тільки один
Ну,
Я даже не знаю.
цей, один комплекс, частина, в день дає більше
Це ще
М?
мільйона гривень доходу.
Так, двадцять один. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності Богуславської міської ради, цільове призначення якої змінюється для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, на для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій площею три шістнадцять га по вулиці Богуславка, сто двадцять три, місто Богуслав, та її передачі в оренду товариству «Гелію» терміном сорок дев'ять років.
А нам три копійки платять.
Теж дозвіл надавали прошлою сесією. Пам'ятаєте, що ділянка була сформована, але з іншим цільовим призначенням вони звернулися.
Для цегельного заводу. І був заключений договір з цегельним заводом.
Хто за? Юрій Васильович, ви куди?
Я е, хочу, підождіть, зупиніться.
За чи?
Можна питання?
Можна? Да.
Можна ми терміни чи ні?
Мо- Питання можна. Можемо термін.
Що що?
Ну, терміни оренди ми можемо встановити?
Ну, можемо, так, да, але ж, Юрій Васильович, е, ще раз говорю, ця ділянка ви- е, надавалась цегельному заводу, і
Аркадій, ну ну ну,
Це ж мені ставити ці фотографії сонячні.
вони, був договір оренди з цегельним заводом. Там е, си- сировина, глина під, е, на цій земельній ділянці.
Хорошо. Так. Хто за?
Василь, ставте так, як є на голосування. Так, чотири за.
І Аркадій Васильович, ви проти?
Да.
Категорично. Написав.
Там частина залишається, що було Ну, ось ця ділянка, якій змінюється цільове призначення, а тут частинка залишається.
там є? Можеш пояснити?
Цегельний завод уже більше п'яти років не платить навіть за ту територію, на якій
Це оця, що ближче до нього.
Ну, не платять, бо вони, Дяченко з
е,
Ну, це з тої сторони, а це з тої.
ними роз, розірвав договір оренди е, і на цю ділянку, і на ту, що під цегельним заводом.
Ну, тут вже все риють.
Тут остається.
Все. Да, воно стається, де все вони риють.
Тут остається.
Де риють?
Ну там, де кар'єр, оце перший оцей.
Да, це вони на горі тут то. Їм же от є бугор, там не треба, де вони риють.
Та там,
Це вони на горі там роблять.
та ні, там е, Богуслав, там е, вони,
Ну дай, хорошо, як у, у Ярах вони там, де вони цю поставили цю?
Там розірвався договір, бо мінявся власник.
Да, так.
Вони там щось пере...
Ну, де там
з одного кармана штанів у другий перекладали ці приміщення, а новий власник не уклав.
Там їх стільки вже мінялося, там такий жах, борги двадцять років вже.
Десять разів ми писали, вони договір так і не уклали.
А чим аргументували?
А зараз він кому...
Чи взагалі нічим?
Е, ну да, зараз будемо, ось, ось, ось ще через день. А зараз, наскільки я пам'ятаю, то він, по-моєму, десь уже служить чи хто.
А тоді вони туди кидаються, а там борги вже. Ну, і один з одним тягнуть.
Да, і він продавав, вже він розказує, що
А, починаються скандали,
Це вже, це вже
продаю, а там
да?
двадцять років.
починається якась, ну, якась там халепа, коротше, не знаю, не буду.
Оце драка, да?
Так, все, всім дякуємо.
ну, якби забрати хоча б в міську раду е, цей, е,
Зрозуміло. Дякую.
Ну і
цю
Білборди це не в нас
що далі?
площу.
Далі продати його.
ні?
Ну, але це ж приватна власність, мабуть, да?
Білборди. Там встановлені как це.
Воно йде як приват.
Це, що, що?
Ця.
В них же є
Я?
А, ні, це
власне
Ні.
виконкому.
А, виконком.
право власності на завод же ж є у когось?
Ну, наш.
Я це
Ну да.
По-любому.
зрозумів.
Ну, що наш?
Класно зробили там. Металіст. Класно зробили на виїзді.